Розказуючи про цю рослинку, хочеться якось розмовляти навіть на півтону тихіше. Дуже така велика повага до цієї рослини, такий від мене, ну, чисто мій такий трепет якийсь. Дуже я хотів собі цю рослину. І дуже вона мені подобається. Рослина, яка пам'ятає динозаврів, як вони з'явилися і як вони пропали. Це реліктова рослина, як ви вже можете, мабуть, здогадатися, це гінкго білоба. Історія налічує більш ніж двісті п'ятдесят мільйонів років. Ви уявляєте собі, яка жага до життя? Вона навіть пережила Хіросіму. Ну, розумієте, які події в Хіросімі були. Це просто нереальна рослина. <clears throat> Це і аптечка, і взагалі дуже-дуже корисна рослина. Це у нас гінкго білоба. Ось така красунечка, як петрушка. Дуже незвична рослина, дуже корисна. Та й взагалі це просто чудо, що вона дожила до наших днів. Просто, просто неймовірно.